Іісус навчає кожну свою дитину сам. І я дякую Йому і ділюся з кожним, хто хоче слідувати за Ісусом і слідує за своїм Господом і Господарем. <clears throat> У цьому відео я говоритиму про потреби та хотіння. Якщо ми слідуємо за Ісусом, у нас є наші потреби і є наші хотіння, бажання. Це насправді зовсім різні речі. Якщо ми шукаємо насамперед Царство Боже і Його правду, тоді сам Ісус заповнює всі наші потреби. Він заповнює потреби раніше нашого прохання або навіть без нашого прохання, оскільки Він знає все. Зі свого неабиякого досвіду ходіння з Господом я можу сказати, що Ісус справді заповнює всі мої потреби без молитов про це. Я дійсно ніколи ні в чому не потребую з Ісусом. Я всім задоволена і дякую Господу моєму. Але в нас можуть бути бажання, хотіння. Вони наші. Якщо ми не присвятили себе Ісусу, не залишили свої шляхи, не склали всі свої бажання у Його ніг, тоді вони будуть нас, так би мовити, переслідувати. І ми їх приноситимемо Ісусу весь час, думаючи, що це наші потреби. Ми молитимемося про це, можливо, плакати, постити, але й самі також шукатимемо їх втілення у своєму житті. Наприклад, я можу думати, що мені потрібен чоловік. Але це моє бажання, а не потреба. Якщо це дійсно потреба, тоді Ісус заповнить цю потребу в Його час, згідно Його плану і цілі. Мені не потрібно самій шукати чоловіка, мені не потрібно брати про це пости і постійно молитися за це. Ісус все знає. Якщо я вірю в Нього, вірю Йому, довіряю Йому, тоді я зайнята тільки Його царством і Його волею. Потреби ж мої заповнює Він. Мені не треба Йому допомагати. Він знає все. Або, наприклад, я можу думати, що мені потрібне спілкування з іншими учнями Ісуса, але це моє бажання, а не потреба. Якщо це дійсно потреба, тоді Ісус сам заповнить цю потребу в Його час, згідно Його плану і цілі. Він сам приведе потрібну людину або людей. Мені не потрібно самій шукати послідовників Ісуса, мені не потрібно брати за це пости і постійно молитися за це. Ісус все знає.
Якщо я вірю в Нього, вірю Йому, довіряю Йому, тоді я зайнята тільки Його царством і Його волею. Потреби ж мої заповнює Він. Мені не треба Йому допомагати, Він все знає. Якщо ми дійсно покаялися і присвятили своє життя Ісусу, тоді нам Його дійсно досить. Він хліб життя. Він життя, істина і шлях. Він Отець наш Небесний, Він вчитель і наставник, Він втішник, Він путівник, Він цілитель, Він спаситель і рятівник. Він краще будь-якого земного батька, який тільки може бути. Він завжди доступний, Він вірний, Він вчить і веде, наставляє і викриває, наказує і схвалює. Він говорить, Він чує. Він завжди з нами, всередині нас своїм Святим Духом. Тільки Він може задовольнити всі потреби нашої душі. Тільки Він. Він один. Ми можемо спілкуватися з Ним і чути Його, слухати вдень і вночі, весь час. Якщо ми слідуємо за Ісусом, ми шукаємо Його і Його волю, щоб її виконати. Він дає завдання, які потрібно виконати. Немає марного часу, немає пробілу в часі, який потрібно чимось заповнити. Якщо у нас є сім'я, робота, наші обов'язки, з цим усім ми повинні справлятися на відмінно заради Ісуса, прославляючи Його у всьому, що ми робимо. У нас просто не буде дозвільного часу, тому що коли випадає хвилинка, тобі хочеться спілкування з Ісусом, чути голос Його, отримувати настанови у житті, тому що завжди є питання, завжди потрібно приймати рішення, ми завжди потребуємо керівництва Святого Духа. Йдучи ж на поводу своїх бажань, приділяючи їм час, приносячи їх у молитві, ми втрачаємо спокій, радість, мир, задоволеність у нашому ходінні з Ісусом, бо нам чогось постійно не вистачає, але це ми так думаємо. Тому Ісус і говорив, щоб ми шукали насамперед Його царство, не свої бажання та їх задоволення. Тоді ми будемо блаженствувати з Ісусом, виконуючи Його волю. Ми можемо говорити Ісусу про свої бажання, але ми не повинні молитися за свої бажання, стоячи на своєму. Ми повинні шукати волі Ісусу. Ми служимо Йому, ми догоджаємо Йому. Наші бажання залишилися в тому егоїстичному, егоцентричному житті до покаяння, до посвячення себе Ісусу. У нас тепер нове серце, нове життя, план і мета Ісуса для нас. Ми інші, ми все більше і більше перетворюємося на Його подобу.
Висновок. Нам потрібне народження згори. Нам потрібен Дух Святий. Нам потрібно поклонятися Богові у дусі та в істині. Якщо ми поклоняємося Ісусу в дусі та в істині, тоді у нас правильні молитви, тому що ми молимося 100% за волею Божою, ми говоримо таємниці Богові і ми будуємо себе. Наших бажань уже немає, а наші потреби заповнює наш люблячий Небесний Отець. Потреби та бажання – це зовсім різні речі. Ми не повинні обманюватись щодо цього і нікому не повинні дозволити обдурити нас. Хай Господь Ісус благословить кожного з нас. Ми всі завжди потребуємо в ньому.